Доброго вечора, пане Анатолію. З вами сьогодні вже спілкувалися одного разу.
Да, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, чим все закінчилося? Чи висунені, висунені якісь обвинувачення Сергію Мельничуку і чи взагалі коментуєте ви цю ситуацію, зокрема Сергій Мельничук?
Ну, Сергій Мельничук приїхав в військову прокуратуру взагалі з'ясувати обставини справи, чому були затримані хлопці і наскільки це було обґрунтовано. Також він хотів з'ясувати, де знаходиться зброя, яка була вилучена у бійців. І е, прокуратура намагалася його допитати е, як свідка по цій справі, е, але зараз е, сторона захисту не зайшла можливим в таких обставинах давати якісь покази, тому що справа, видно, що вона ведеться однобоко, дуже багато неспівпадінь в матеріалах тих розслідувань, які веде спочатку була міліція, веде прокуратура, є недоречностей, тому поки ми не розберемося в матеріалах справи, давати якісь покази є. Алло, чуєте мене?
Так, так, уважно слухаю.
Да, ми не бачимо. Ще хотіла зазначити, що теж є підозрілим те, що син Малиша, він є співробітником Служби безпеки України. Незрозуміло, чому цю операцію знали Служба безпеки і міліція. А його син є співробітником Ес Бе У, я так розумію, з тих даних, що в нас є в Центральному управлінні. Тобто ми є пересторога того, що взагалі це була сплановано таким чином, щоб дискредитувати Айдар, тому що Служба безпеки України і міліція знали про те, що ця людина конвоюється в Київ. Що на момент треба розібратися з усім це. Мельничук вийшов, ніяких підозр йому не було пред'явлено, просто було з'ясовано про зброю. І також намагалися взяти в нього свідчення у свідка стосовно обставин справи. Але поки ми не підготуємось, для того, щоб не було фальсифікації, нічого не буде.
Пане Анатолію, я перепрошую, зв'язок не дуже добрий. Хотів уточнити стосовно пана Малиша. Ви там казали щось стосовно нього і Ес Бе У. Ще раз можете повторити, якщо вам не важко?
Ми, по-перше, інформацію, яку сам дає Малиш, що його син є співробітником Центрального управління.
Отже, ще от зараз це дуже просто важлива е, ситуація, важлива точка. Е, син пана Малиша є співробітником Центрального апарату Служби безпеки України.
Так, так, так. І тому у нас є дуже великі підозри, що ця вся справа айдарівців, вона була централізовано сфальсифікована, ну, сфальсифікована, а було використана проти айдарівців, тому що до цього може бути причетна Служба безпеки і правоохоронні органи. Тому що дуже дивно, якщо ми знаємо про те, що є дані, що Малиш мав відношення до сепаратистів, і в цей же момент його син працює в Службі безпеки.
Тобто,
Ну ви уявіть, про яку прозорість цього слідства можна взагалі казати.
отже, за вашою версією, та ситуація, яка наразі...
Це не, це не за моєю версією, це пан Малиш сам своїх, які він написав власноручно, які як матеріали справи, зазначає, що його син, і це є підтвердження у нас інших е, е, джерел,
Я трошки... Ні, я це, це я зрозумів. Я маю на увазі, що ви припускаєте, що дана справа спеціально сфабрикована для того, щоб дискредитувати батальйон «Айдар», і що, власне, Служба безпеки України має до цього причетність.
може бути причетна, тому що є факти підозру, під, мати підозру під це. Друге, по матеріалу справи, які є, взагалі не зрозуміло, звідки з'являються ці покази, тому що вони є суперечливими, і вся справа не витримує жодної критики. На жаль, я так розумію, що справа пішла не так, як вони хотіли, тому що підключилась громадськість, підключились активісти київські, Автомайдан також, і не дали можливість слухати цю справу в закритому режимі. Тому я думаю, що ми ту справу доведемо до логічного кінця і вскриємо ці факти. І я думаю, що вона закінчиться просто або закриттям кримінального провадження, тому що перспективи цього кримінального провадження немає ніякого. Ще нам треба подивитись, на як відпрацює прокуратура і С Б У, чи затримують вони Малиша, тому що є дуже багато достатніх підстав вважати, що він причетний до е, підтримки сепаратистів, також приймав участь в цих діях. Якщо вони не е, висунуть проти нього обвинувачення, його випустять без е, аналізу тих даних, які є проти нього, то це буде фактично про те, що ця вся справа була сфальсифікована тільки з одною цілею. Фактично для дискредитації добровольчих батальйонів, які просто стають, стають неугодні владі.
Я перепрошую, таке уточнююче запитання, а <clears throat> чи тільки проти... Ні, навіть не так. Конкретно проти батальйонів чи конкретно проти батальйону «Айдар»?
Ну, ви знаєте, зараз це конкретно, звичайно, проти бійців батальйону «Айдар». Ми вже неодноразово чули, що е, постійно на, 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 закидаються такі питання і про інші батальйони. Просто е, батальйон «Айдар» один з найбільших батальйонів, і е, я думаю, що це починається просто такий процес взагалі всіх добровольських батальйонів.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Анатолію. Нагадаю, щойно телефоном спілкувалися ми з Анатолієм Башловкою, адвокатом айдарівців. Пан Анатолій озвучив дуже цікавий факт, що згідно до документів у слідстві, пан Малиш є батьком співробітника Служби безпеки України.